Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Сьогодні ми зробили дуже смачну та популярну закуску до пива – джерки з яловичини. Як це було? Дивіться далі. Отже, з цих простих та доступних інгредієнтів вийдуть дуже смачні чіпси. Та ви будете здивовані, наскільки просто. Для приготування нам потрібен гарний шматок яловичини вагою один кілограм, можна і більше. З м'яса ми заздалегідь прибрали плівку. Для маринада потрібні гірчиця, соєвий соус двісті мілілітрів, лайм, перець чилі, часник та пів пляшки темного пива. Стаут або портер. В мене стаут. Найскладніше порізати м'ясо тонкими слайсами, які не будуть рватись та гарно приготуються. Заздалегідь я закинув цей шмат в морозилку на дві години. М'ясо трохи підмерзло та ріжеться легше. Я буду готувати джерки в духовці при температурі шістдесят градусів в режимі конвекції. Для приготування потрібно чотири-шість годин. Все залежить від того, до якого ступеня ви плануєте сушити м'ясо. Зазвичай я ставлю на п'ять годин. Якщо у вас є сушка для овочів, ви можете використовувати її. До речі, це дуже економний рецепт. З кілограма м'яса зазвичай виходить десь пів кілограма джерків. Враховуючи, що я витратив близько двохсот п'ятдесяти гривень на всі інгредієнти, це дуже дешево. В найближчому магазині сто грам джерків з яловичини я бачив за ціною сто сорок п'ять гривень за сто грамів. Нагадаю також, що для просування цього відео нам дуже важливі ваші лайки, підписка та обговорювання в коментарях. З чого ви робите джерки та який маринад використовуєте? Пишіть, я чекаю. І нехай квітне український YouTube. М'ясо нарізане, додаємо до нього інші інгредієнти. Нарізаємо чилі. В мене один перець, ви можете взяти два чи три, якщо любите більш е, гостреньке. Я того не люблю, тому в мене один. Тепер за допомогою пресу вичавлюємо часник. три-чотири зубці – це достатня кількість на цей об'єм м'яса. Зараз нам буде потрібен сік лайму. Для початку розкатаємо його, щоб він трохи розім'явся. Половина його буде достатньо, тому ми розрізаємо та вичавлюємо до м'яса.
Також додаємо столову ложку гірчиці, трошки молотого перцю для аромату, десь чайну ложку. Заливаємо соєвий соус і тепер пиво. Все потрібно гарно розмішати виделкою або ложкою. Маринуватись м'ясо має від шести годин до доби. Все залежить від того, як швидко ви плануєте приготувати джерки. Минула доба, я нанизав джерки на шампура та повісив на решітку духовки, яка вже працює в режимі конвекції за температури шістдесят градусів. Під решітку краще поставити лист, бо з м'яса буде крапати маринад на початку приготування. Минуло п'ять годин, я зняв м'ясо з шампурів, давайте подивимось, яке воно всередині. Подивіться, як воно легко рветься. Воно висохло саме так, як я обожнюю. Всім смачного!